Ти вже чув?
Чув.
Вже третій день.
Третій день.
На території церкви «Відродження» проходить дитячий спортивно-розважальний табір «Ковчег». Що таке ковчег? Так називався великий корабель, в якому повинні були спастися люди від гніва Божого. Побудував його Ной зі своєю дружиною, трьома синами та невістками. Але коли прийшов час Божого гніву, ніхто з людей, крім Ноя і його родичів, не повірив у це. Як говорить Біблія, спаслися лише вони. 8 чоловік спаслися. Сьогодні спасіння пропонує Бог кожному. І дітям, і молодим, і сімейним людям, самотнім, старим. Сьогодні корабель Божого спасіння готовий прийняти на свою палубу кожного бажаючого. Але чи бажаєш ти бути в Божому корабелі ковчег? Біблія говорить, що діти – найбільша категорія ризику тонути на воді, коли немає дорослих і немає рятівників. Тому в часі духовної зневаги, коли сотні і тисячі людей, на жаль, гинуть в безпорадності, гріху, неправді, злобі, обману, хто може врятувати їх? Лише Бог. А через що? Через роботу своєї церкви. Тому саме церква виконує місію спасіння, духовного спасіння оточуючого покоління. Тож, бажаю вам сміливо приєднатися до тих, хто є в ковчегу Божого спасіння. Якщо віриш ти в це, скористайся своїм шансом. Залишилось лише 2 дні, четвер і п'ятниця, і завтра після обід я буду говорити про довіру Богові. Хочеш послухати?
Звичайно.
Приходь. Церква «Відродження», четвер, 13 серпня, з 9 ранку. А я буду після обід. До зустрічі.
Хворих ти нас зцілюєш, молитви наші чуєш.
Ти нас охороняєш. І допомагаєш. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас
у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
Дальше, переключай. Дальше, дальше. Ні, ні, воно.
І маленьких, і багатих, бідних.
Любиш нас безмежно ти, бо ми твоє створіння.
І з небес даруєш нам
своє благословіння. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей.
Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. У житті, якщо ти станеш Богу довіряти,
буде він як вірний друг тобі допомагати. Треба тільки своє серце перед ним відкрити і своє життя Ісуса щиро запросити.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
Безмежно Бог любить всіх нас. Безмежно Бог любить всіх нас. Хто не почув, як мене звати?
Я.
Слава Богу за українську мову. Дуже просто запам'ятати. У нас на Україні говорять пан, я просто пан Степан. Так, хто уважний тут серед вас? Я тут на першому ряду. Є уважний? Так, якщо я буду довго говорити, кинеш цей м'ячик мені, добре? І так, сьогодні я хотів би, щоб ви запам'ятали два слова. Всього два слова. Два слова, щоб ви запам'ятали сьогодні. І для цього мені потрібно два помічники. От один хлопчик. Це Федя. І дякуючи гендерній рівності, одну дівчинку.
Женю вибирай!
Перше слово, діти. Перше слово дуже просте, чотири букви. Віра. Тримай. І так, віра. Що таке віра? Що таке віра?
Ім'я. Що таке віра? Упевненість. Що таке віра? І так, віра – це упевненість у чомусь, у здійсненні чого-небудь, визнання існування Бога. Знаєте, що Біблія говорить, що таке віра? Біблія говорить, апостол Павло говорить до євреїв і до нас сьогодні, що віра – це те, без чого ми Богу догодити не можемо. Тому віра – це впевненість у чомусь, у здійсненні чого-небудь. Віра – це визнання існування Бога. Хто вірить, що Бог є? Тобто ви що? Впевнені в тому, що Він є. А як ми можемо вірити, що Бог є і бути в цьому впевнені? Нам хтось про це розповів. Хто вчора читав ту книгу, що роздавали тут? Нам хтось про це розповів, ми про це прочитали, ми про це почули, ми бачимо природу, ми віримо батькам, які говорять, що Бог є. Тобто ми що? Впевнені. Якщо ви зустрічаєте людей, які говорять, я вірю в Бога. Коли ти запитуєш, а чи ти впевнений? Вони говорять, я не впевнений. Це значить, що ці люди що? Не вірять. Тому що віра – це упевненість. Добре. Я думаю, що кожен з нас має віру. Ми віримо, що ранок завтра наступить, так чи ні? Ми віримо, що прийде час і ви підете сьогодні додому. Ми віримо, що літо закінчиться, ура, буде 1 вересня і ви підете в школу. Наступне. Дуже просте слово. Дуже просте слово. Воно схоже, друзі. Хто побачить різницю? Дуже просте слово. Що добавилось? Хто любить музику? Хто слухає музику? Хто ходить в музичну школу? Яка перша нота на нотному стані? А хто мені скаже? А хто мені скаже, що значить нота до? Хто мені скаже, що значить нота до? Я дізнався про це і вам хочу сказати. Вам цікаво? Італієць, який склав нотну грамотну цю, нотну лінію на нотному стані, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Нота до, знаєте, що означає? Нота до означає домінус, Господь. І він є Господь, він є номер один, з нього все починається. Тому, коли ми говоримо про віру, впевненість, це що? Це визнання існування домінус, тобто Господа. І коли ми віримо, ми говоримо: Бог, ти Господь, і я впевнений, що ти є. Але вірити недостатньо. Нам необхідно що?
Це друге слово, яке? Нам необхідна довіра. Ти довіряєш мені? Ти віриш, коли ти будеш падати, я тебе спіймаю? Довіряєш мені? Можна, да? Тримай мікрофон. Не озирайся. Ти віриш, що я тебе піймаю? Довіряєш мені? Падай. Молодець. Довіряти. Довіряти батькам, довіряти друзям. І саме головне, довіряти кому? Богу. Тому моє побажання сьогодні для вас. Вірте і довіряйте кому? Богу, тому що до означає домінус, тобто Господь.